Ну, за минулу добу 38 населених пунктів росіяни обстрілювали. Це від Нововоронцовської громади аж до Бериславської, тобто до Станіславу. Майже вся прибережна зона була під обстрілом. 38 населених пунктів було обстріляно росіянами з різного типу озброєння. Херсонщина, точніше сам Херсонський район був в більшості обстріляний як традиційно дронами. Кожного дня налітають з різних сторін на Херсон дрони і атакують людей. Ну і в тому числі і інші прибережні частини Херсону також тероризують дронами. Для прикладу, вчора у Осокорівці на жінку було скинуто вибуховий пристрій, отримала акуботравму та осколкові поранення. Ще двоє людей отримали поранення від артобстрілу в Білозерці. Також є поранені від дронів, від атак дронів в самому Херсоні. Загалом двоє поранених від дронів, від атак дронів, троє від артилерії. Серед п'ятьох одна людина зараз в лікарні, четверо отримують амбулаторну допомогу. Така оперативна ситуація.